Північна Салтівка – один із найбільш постраждалих районів Харкова внаслідок російської агресії. Попри регулярні обстріли від самого ранку на вулиці Дружби Народів уже працюють комунальники, зокрема і працівники Харківводоканалу. У підвалі однієї з багатоповерхівок встановлюють запірну арматуру та акцентують: більшість під'їздів цього дому нещодавно вже забезпечили водою, а от решту намагатимуться підключити протягом дня.
Ну, замена крана идет. Будем весь подъезд менять. Сложно и все сложно. Работать надо. Ну а как людям вода нужна? <clears throat> Приезжают, просят воды. Вот сейчас сделаем, будем запускать стояки поочередно.
Поки комунальники працюють, біля будинку потрохи збираються і місцеві, адже, пояснюють, нещодавно дізналися довгоочікувану новину – у їхніх під'їздах з'явиться вода.
Наші всі мешканці цього під'їзду зібралися для того, щоб відкрити, дати доступ у приміщення, для того, щоб вони подивились, які розрішення є, що треба зробити, що як, і пустити воду людям. Тому що тут люди вже живуть. Ну вже слава богам, слава нашому меру, нашій адміністрації, мастерам, усім роботягам, які тут під обстрілами лазили, тут працювали, тут все, все робили.
Водопостачання, уточнюють працівники, тут не було майже від початку повномасштабного вторгнення. Обладнання та трубопроводи постраждали від постійних обстрілів. Наразі ж до будинків почали повертатися люди, і комунальники взялися відновлювати необхідні комунікації.
У нас основна кількість відключених будинків на Північній Салтівці. Крім цього, у нас відключено близько шістдесяти під'їздів. Там, де ми виконали вже такі процедури, як ми виконуємо в цьому домі, у нас вже на теперішній час відключено двісті дев'яносто стояків в будинках.
А от у дворі іншого будинку комунальники замінюють трубопровод. Ці мережі були пошкоджені внаслідок прямого влучання снаряду.
Виконують роботи по заміні зіпсованих трубопроводів, засувок, пожежних гідрантів, ремонтом камер, колодязів.
Повністю завершити роботи у цьому будинку робітники планують протягом кількох днів, зазначає Завада, і додає, що в місті вже ліквідували майже дев'яносто відсотків пошкоджень, які завдали окупанти. Загалом оновили близько тисячі трьохсот метрів зруйнованих трубопроводів.
Виконується зараз підрахунок збитків. Обсяг цих збитків тільки по мережах – це десятки мільйонів гривень, тому що значні втрати. <clears throat> Ну а по капітальних спорудах працює спеціальна комісія, яка зробить експертне заключення.
На підприємстві пояснюють, наразі є будинки, де досі немає води. Водночас і люди там також не проживають. Але якщо до покинутого дому повернеться хоча б одна людина, одразу, кажуть, візьмуться відновлювати водопостачання. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Дайнеко, Харьковские известия.